Центром Лисичанська пройшла святкова вертепна хода. Люди, вдягнуті у традиційні костюми, співали різдвяні колядки, закликали до дійства охочих.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Відроджувати традиції. Я вважаю, що це, знаєте як, треба, щоб бачили всі у нас в місті Лисичанську і приєднувалися до цього.
За словами організатора вертепної ходи Олексія Горленко, цьогоріч на акцію зареєструвалися понад двісті п'ятдесят учасників.
Учасники з Луганщини, також Донеччина доєдналися, це Бахмут, Бахмутський район, Званівська О Т Г, це Попаснянський район Луганської області, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Золоте навіть приїхали, Врубівка. Ну, дуже багато. Будуть гості у нас також зі Сватового, Старобільська.
Юлія приїхала зі Званівки, каже, сюди привезли найсильніший акторський склад, аби здивувати сусідів.
У нас в Званівці другий рік поспіль проводиться обласний фестиваль вертепів. Це дуже круто, що Луганська область долучається до цього патріотичного руху. Вертепи – це просто супер.
Анастасія з Сєвєродонецька розповіла, костюми учасники готували власноруч, допомагали знайомі майстрині.
Ми в'язали ці поньови, їх називають так. Це моя така сітка, на яку будуть вішатися іграшки, бо я ялинка. Спочатку в мене не було такого головного убору, в мене була корона, але вона завжди спадала мені на очі, я не могла сказати свої вірші, тому мені подарували ось таку шапочку, і сьогодні я буду в ній.
Після ходи на головній площі міста всі колективи разом заспівали українську колядку та показали свої вертепи. Сергій Окішев, Роман Царевський, Події.